Чути, чути, чути дзвін, їдуть гості на поклін. Із країни коляди розламали калачі. Віршувати вам чи ні?
Віршуйте.
Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо. Святий вечір, відкривайте двері, накривай столи, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір.
Е, чи так, чи
Не так, чи грошей я так, святий вечір, жартуй не жартуй, а грошей годуй, святий вечір, а за цим столом да бувай здоров. Добрий вечір!
Дякуємо.
Кому? Стій, кому кажу.
Ми не самі прийшли, ми козу привели.
А звідки ваша коза? Наша коза з Києва, з Троєщини, з довгими кисьми, з крутими рогами та ще й з довгими ногами. Хто хоче купити мою козу? Купуйте, купуйте мою козу.
В тебе коза крадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Облуплена? А ну візьмися за свої коза за свої боки та покажи нам свої скоки.
Го-го коза, го-го біла я, го-го сіра я, го-го бістра я, ой розходився, розвеселися, по веселому по веселому, де коза ходить, там жито родить, де коза є, там жито ріне, де коза рогом, там жито столом, де коза курту, там жито сюрку, забігла коза Михайлку, а Михайлиці всі хлопці стрільці. Стрілили козу саме серденько, тут вона впала, неживою стала.
Ой! Ой, кізонька моя люба, поки не скакала, ніжки поламала, впала, неживою стала. Що будемо робити?
Треба козу лікувати.
Та де ж його взяти в селі?
Я тут, я лікар медицинський аптекар, лікую всіх без перестанку щодня з вечора до ранку. Так, кого тут лікувати?
Звісно, нашу козу. Несіть мені ліки.
А цей лікар не лічить, а тільки калічить.
Наша коза такого пити не буде.
Усі п'ють. Несіть мені шприц.
Не плачте, хлопці, не плачте, дівчата, буде ваша коза не тільки гулять, а ще й гопака танцювати.
Ой, устань, козо, нашому пану і пану стіл в ноги поклонися.
Попроси у нашої пані мірочку вівса, щоб ти наша коза ситая була, а ще три шматка сала, ще й пиріг, тоді й козу на поріг.
А що, вже кінець?
Не.
А що ще?
Гаманець, гаманець.
Коля,
Колядниця, добра паляниця, я мала дитина, стою під хатиною, сопілочку граю, діток забавляю, а ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки, то мої потішки, горішечки жменьку, сипете в кишеньку, а якщо не дасте, доля мене пусте. Христос народився, світ розвеселився, святим вечором!